Позич, будь ласка, 1000 гривень, я тобі за тиждень віддам. Ну, та я то тобі позичу, але наш? Дивись, знайшла собі сумку, подивись, яка якість, така точно буде на роки. Але ж, ну, відповідно, якість і дорого коштує, але на роки. І скільки те, по-твоєму, відповідно коштує? Та пише на ціннику ніби 5 тисяч. Скільки? Ти дурна, ходи. Куда? На, дивись. Ну і що, я рада, що ти собі купила таку сумку, як я хочу. Я тобі кажу, на сумку дивись. Гарна? Ну так, гарна, точно така сама, як ми бачили у тому магазині, гарно прошита, не проклеєна, а саме прошита. Що таке? Я нічого не розумію. Річ в тому, що ця сумка коштує 1340 гривень. Ой, та ти її десь, певно, ще пару років тому купляла і думаєш, що ціни взагалі не міняються за той час. Ага, тиждень тому. Як? Де? У BuyBags там взагалі всі сумки возять з Туреччини і якість во. В них шикарні ціни і до кожної сумки дають ще й гаманець у подарунок. Ого, який тут вибір, і ціни такі приємні, і до кожної сумочки дають гаманець в подарунок. Блін, капець. Бери дві, то ще й знижка буде. Беру дві.